Уряд підвищує тарифи на електроенергію. Це правда, якою б неприємною вона не була. І це станеться вже із першого червня. Цього тижня ухвалено остаточне рішення про нові тарифи для побутових споживачів, тобто для нас із вами.
У нас є е, значне руйнування генераційних мощностей е, в енергетиці. Для того, щоб нам в зиму війти хоча б відновивши хоч відсотків тридцять такої генерації, нам потрібно зараз мати значні фінансові ресурси.
За спожиту енергію із першого червня домогосподарства повинні сплачувати дві ціни в залежності від обсягу споживання. За умов споживання до ста кіловат-години вартість залишається незмінною на рівні дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат. Для тих, хто споживає більше ста кіловат на місяць, тариф зростатиме до чотирьох гривень шістдесят вісім копійок за кіловат.
Розрахунки є, ми їх верифікуємо з погляду того, які додаткові надходження отримає державний бюджет, і з погляду відповідної сплати дивідендів компаніями «Енергоатом» і «Укргідроенерго» та з погляду збалансування всього енергоринку.
Для прикладу, якщо родина споживає на місяць вісімдесят кіловат на годину, то доведеться сплатити двісті чотирнадцять гривень сорок копійок. А якщо умовно сто десять кіловат, то сума зростає уже до п'ятсот чотирнадцяти гривень. За даними із відкритих джерел, менше ста кіловат споживають лише двадцять відсотків населення. Тобто у червні більша частина населення заплатять нову ціну.
Що стосується строків відновлення ТЕС, то це ще значною мірою залежить від можливості надходження чи придбання обладнання, яке пошкоджено. Це взагалі це обладнання, яке виготовлюється на замовлення, і у нього не такий короткий час виготовлення. Операційний цикл може складати і півроку.
І хоч новий тариф збільшено удвічі, це не врятує Україну від відключення світла, яке пов'язане із суттєвими руйнуваннями в енергетиці. Ба більше, такі відключення можуть застосовуватися протягом найближчих двох років.
Це наша реальність на найближчі два роки. Тобто треба адаптуватись, треба зрозуміти, що це буде. Нам треба буде будувати дещо з нуля, дещо відновлювати, дещо перебудовувати, модернізовувати. На це треба кошти і час.
Експерти зазначають, енергосистема втратила вісім гігават потужностей, тому населенню слід готуватися до графіків відключень протягом літа, осені та зими.
Якщо в системі буде знову зафіксований значний дефіцит, Укренерго буде вимушено повернутись до графіків відключень.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.